У Рівному розчищають Басів Кут. Комунальники прибирають синьо-зелені водорості з поверхні водойми біля мосту в Новому дворі. Це ділянка, де річка Устя входить у водосховище. Через ці водорості у водоймі гине риба, вода має жахливий запах, зупиняється течія.
Сьогодні і завтра відбувається механічне очищення саме від бруду, від намулу і від стороннього сміття, того, що зібралося там. Оскільки там йде саме, саме вузьке місце, то, звичайно, там застоюється весь бруд і зменшується течія. І таким чином створюється дуже негарна картинка.
На водоймі працюють фахівці тресту зеленого господарства. Вони витягують водорості, які згодом перегниють і стануть добривом.
Ми на протязі двох днів вже займаємося очисткою русла річки Устя від синьо-зелених водорослей. Тут задіяні працівники Тресту зеленого господарства, які займаються очищенням, скажімо так, дерев, які заважають виконувати ці роботи. Задіяний бульдозер з метою пришвидшення цього процесу. Плануємо ці роботи завершити як, якнайшвидше.
Проєкти по очистці водойм у Рівному розроблені і готові до реалізації. Приводитимуть до ладу і Устю, і Басів Кут.
Згідно того проєкту, який був ще давно повністю розроблений, хочемо поїхати, подивитися, яким чином ми в цьому році запровадимо і запустимо ту програму по очищенні саме от річки Усті. І поясню, з які будуть кошти. Це кошти будуть екологічні, тобто ми можемо тільки використовувати їх на екологію. Сьогодні там, в принципі, достатньо коштів, щоб почати.
Окрім водоростей, забруднюють водойми і люди, які лишають сміття на березі або ж гірше кидають його у воду. Представники адміністрації наголошують, що лише спільними зусиллями можна досягти бажаного результату. Юлія Смаль, Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.